Він є в електронному каталозі. В чому це плюс? Це інтенсивного типу гібрид. Коли я маю, кажу інтенсивний, це значить це для господарств, які мають більш-менш нормальну технологію, мають можливість в цьому році використати, внести добрива, а не просто посіяти по весняній дисковці і сказати, що соняшник не народив. Для цього є Пегас, євролайтинговий гібрид. Взагалі, дуже важлива така рекомендація від нас. Ми декілька років на полі, на полі знань робили наступні тести. Ми брали різні схеми ґрунтового захисту і використовували по євролайтинговим гібридам. І порівнювали, умовно кажучи, якщо євролайтинг один той самий гібрид, виростити просто внісши, наприклад, євролайтинг чи Грандстар, або внесши спочатку ґрунтовий, а потім внісши страховий чи Грандстар, чи євролайтинг. Та от врожайність, коли людина навіть по хімічним гібридам користується ґрунтовими гербіцидами, як правило, більше на десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто в нас зараз що фермери? Вони чомусь сіють грандстаровські чи інші гібриди. Бо вони один раз заїхали в поле, чи два, да, один раз працювали грандстаром, там п'ятдесят грам, і потім внесли грамініцид. І думають, що в них все буде супер. Але для соняшника е, самий важливий гербокритичний період – це з фази сходів до фази трьох пар справжніх листків. Це самий критичний період, коли соняшник не має конкурувати з бур'янами. Якщо в цей період соняшник конкурує з бур'янами, значить фермер реально недоотримує врожай. От ми три роки закладали досліди, коли фермер закла... коли ми вносили ґрунтовий плюс страховий чи євролайт, чи це Грандстар, врожайність мінімум завжди на десять відсотків більше, чим коли ви просто працюєте одним Грандстаром. Тому що завжди або ви чекаєте, або фермер чекає фазу, ці два-три листочка, або він там не може внести, або йому було лінь внести ґрунтовий. Соняшник заростає, особливо з грандстаровським. Да? Спочатку ж Грандстар злаки не забирає, тому фермер посіяв, дочекався двох пар, там першу, другу пару листків. Спочатку вніс він грамініцид, почекав тиждень, потім через тиждень вніс злаки забрав, дводолка залишилась, потім ще через тиждень він вносить проти дводольних бур'янів. У нас соняшник фактично тільки стає чистим фази чотирьох-п'яти пар справжніх листків. Тільки він чистий стає тоді, коли він в коліно. І фермер приїжджає, він задоволений картиною, бо соняшник чистий. Але самий важливий період, коли фермер, коли соняшник мав бути чистий, він вже пропустив. Тому е, я розумію, що ви ж хімію так само продаєте, тому, е, незважаючи на те, що внесення е, ґрунтових – це не дешеве задоволення на сьогоднішній день, це реально економічно окупно. І треба на хімічних гібридах обов'язково вносити, якщо є така можливість, ґрунтові гербіциди, тому що це дає суттєву прибавку до врожаю. Ну і крім цього, З бур'янів ідуть і хвороби, і шкідники, і все. Да.
Це було прибавка десять відсотків чи до десяти відсотків?
Мінімум десять.
А мінімум десять.
Мінімум десять відсотків дає можливість внесення ґрунтових гербіцидів. Мінімум. А бувало і до тридцяти. Ну, тут же ж залежить від забур-, від стану забур'яненості поля і ще щось. Тобто в нас є ж там господарства, яких плюс-мінус вже виведені там багаторічні складні бур'яни.
Я просто я питаю за рентабельність, що ж ґрунтовий трошечки ж і грошей стоїть.
Ну от мінімум десять відсотків. Навіть, я вам так скажу, навіть внесення простого Харнеса в дозіровці два літра давало прибавку п'ятнадцять відсотків. От мінімум, це просто самий дешевий, самий доступний варіант сьогодні, там, да, він там коштує навіть китайський там щось в районі дев'яти доларів. Да, це зайва робота, це треба виїхати, це треба погоду, все інше, але реально є прибавка. Тому дуже раджу. Тому Грут це інтенсивний, він середньостиглий, тому е, ну, я не раджу його сіяти рано і не раджу його сіяти пізно, тому що в нас же система сівозміни сьогодні по півдню яка? Або це соняшник, подсолнух, потім, потім насіння і потім один раз пшениця.
І насіння.
У нас є класика, Грандстар, Євролайтинг і потім.
Не, бывает опять насіння, опять э, соняшник, опять
Ну от. Да.
Семечка.
<laughs> семечка.
Сімечка. Ну, якщо ми кажемо так, у нас чотирипільна, три рази соняшник, один раз пшениця, то після груту, якщо його запізно посіяти, можуть бути проблеми з підготовкою і е, підготовкою ґрунту і посівом пшениці в оптимальні строки. У всьому іншому це інтенсивний гібрид, якщо фермер е, має бажання і вкласти, і отримати врожай, це якраз той гібрид. Це, по суті, як от у нас є з класики Аякс, який є саме врожайний сьогодні, і стабільний, і потужний, і олійний. Це мама Аякса, вона родич мами Грута, от, але вони обидва пізні.
А він інтенсивний ж, правильно?
Інтенсивний, так. Да. Він інтенсивного типу.
Бо він.
Я що кажу? Тобто, якщо є можливість зробити фунгіциди, е, там, захистити чисте поле, гарний агрофон, ну, цей гібрид розкриється. Просто якщо будуть умови, коли нема нічого, то краще сіяти.
Мгм. А в цьому році е, по олійності е, е, сорок дев'ять п'ятдесят один такі е, пока- е, показники були?
Ну, взагалі, це, ці показники олійності, як у нас, це лабораторні, середня, це лабораторні показники.
Стандарт. А.
А по факту?
Ну а по факту саме.
По факту він показує більше на півтора-два відсотки, чим Пегас. От я вам так скажу. Бо ну, ми ж говоримо не в абсолютних величинах, а виробничих.
Угу.
Тобто, якщо в нас Пегас, наприклад, в господарствах, які нічого не роблять, сіють по дисковці, показує там сорок шість, сорок сім, то цей показує на півтора-два відсотки більше.
Угу.
Бо всі ж показники олійності пишуться, всі ці дослідження, вони робляться, ну, в нас фактично сьогодні є е, мережа полігонів. На одному полігоні в Полтаві ми вимірюємо продуктивність, на Одещині ми з цього року аналізуємо посухостійкість, в Запоріжжі ми аналізуємо стійкість до хвороб, але продуктивність і олійність іде по Полтаві, тому що там ми, ну, і маємо можливість щось внести, що зробити для того, щоб подивитися, скільки ж він реально дає на полігоні з продуктивністю.
Угу.
Можна вопрос?
Да.
Е, Які, ну, цей год же ж є показники по, по олійності? Ну, яка примерно технологія була і якщо воно примерно яку олійність дало?
Е, ще вони ще просто збирають кукурузу, десь буде в нас звіт готовий е, після десятого грудня. Тому що вони всі поля збирають, вони пишуть звіт, і тоді ми там дані надамо. Тому що просто ще даних в мене навіть по ньому нема по цьому року. По, по попереднім є, а по цьому нема. Там технологія, я вам так скажу, технологія по е, полігону на випробування, там вноситься сто кілограм е, е, складних добрив з, з осені, п'ятдесят кілограм карбаміду навесні під, ну, там, під культивацію, і по захисту робиться один фунгіцид. Ну, тобто там середня така технологія, і тоді ми дивимося.
Ні борів ніяких, ні нічого.
Бор нічого цього не, не вносить.
Ой, я вам так скажу, я про бор. В цьому році ми відмовилися від бора на ділянках гібридизації. Чому?
Ви просто наш не пробували бор.
От.
От у нас бор.
Він кропс огонь.
Оце бор.
Знаєте, в чому питання? А, бор, да.
Борекс? Ви не пробували
Ми
Ні, ти не
борекс.
такого ще не бачили.
поняв,
Ходьте, зараз стаканчик
Турецьке
не крос,
нальємо.
производство, я вам кажу.
а гол. Ну це новий, третій вже год.
А я тут же ж не питання в чому в якості. Тут питання в тому, що функції, наприклад, бора на ділянках гібридизації е, наступні. Коли рослина закладає там якусь корзинку, да, і кореневу систему вже на стадії проростання. Тобто соняшник вже собі розуміє, яку, виходячи з тих умов, які були на початку вегетації, які йому, яку закласти корзинку для того, щоб він її міг не тільки запилити, да, але ще ж треба і налити це насіння.
Конечно.
І ми бачимо, що, що ми вносимо бор, насінин в нас збільшується на двадцять-тридцять відсотків кількість, але рослина не заклала таку кореневу систему, щоб е, налити це насіння. І в нас виходить, що в нас частина насіння, да, супер, воно налито, а частина пустого. От ми в цьому році навіть там, скажімо, е, на Західній Україні не працювали бором. І в нас, незважаючи на те, що в період е, цвітіння було холодно, все інше, запилення чудове і нема пустого насіння. Тобто тут треба що розуміти, якщо дуже посушливі умови, і вже я читав, до речі, сингентовські європейські дослідження, то якщо дуже посушливі умови, сухі, то з бором треба бути обережним, щоб не нашкодити. Насіння то ніби буде більше в кошику, а сенсу не буде, бо воно буде не налито. І чи буде плюс від цього врожайності, чи не буде, це вже питання.
Ну, а ви в минулому році робили, е, ви бором е, один раз е, в минулому році робили, чи е, е, один раз?
Один. Да.
А коли саме, в якій фазі?
чотири-п'ять пар листків е, разом з фунгіцидом, з першим, з Таносом.
сімнадцять процентів.
Да.
А ще питання, бджоли на нього летять?
О, хорошо, да.
Кого? На, на ділянку?
Бджоли на грунт
Добре?
Я за що говорю.
летять?
Хочете?
Летять.
Подивіться.
Ні, ну це всі, в принципі, всі, ну, скажімо, всі гібриди дуже привабливі. Що, ну, скажімо, Грут і Аякс, вони дуже привабливі. І мама там дуже приваблива для бджіл. І, до речі, навіть на ділянках гібридизації мама дає дуже непоганий, і батько дає дуже непоганий принос по меду. Тому що в нас зазвичай бджоловоди не хочуть їздити на ділянки гібридизації. Тому що мами ж то пильці нема, нектару нема. І в них, ну, ми доплатимо їм за те, що вони їдуть, але вони кажуть, що в нас ми стоїмо на ділянках гібридизації, бджола стирається, зрозуміло, на соняшнику, але є де суттєвий мінус по е, меду, тому що е, бджола нічого не приносить. Так от з Аякса, з Грута і з Тора е, прибавка як звичайного товарного соняшника. Тобто дуже гарний.
А як виглядить оця насінина? Скажімо, ми Пегас знаємо, вона чимось похожа на пегасовську насінину ця? І як виглядить сама рослина? Ну, листя, розмір, опушеність, ну яка вона?
Да.
На, на що вона похожа?
Е, значить, е, насінина схожа на Аякс, вона бочковидної форми, бо е,
Мало що каже.
Да, ми на як не цей.
хорошо, вона бочковидної форми.
Мгм.
Вот. Тому що в Пегаса насінина вона така заужена до, в кінці і стро...
Ну, гарно.
А?
Гарний пагас.
Вот. А це схожа, бочковидна, але е, вон...
Вона в діаметрі, виходить, менше, ну, по сравнению з Пегасом.
Чим? Та ні, вона приблизно така сама. Просто нема цього носика кривого.
Приблизно. Угу.
О.
Борисович, ви що, вже перефасовувати щось хочете?
А що делать?
Під, під цинент.
На неї щось не похоже.
Не по...
Хорошо, а
Ні, ну вона з прямим носиком е, бочковидна.
По цвету, по цвету черно, як положено, да?
А до речі, кстати, Пегас не чорна насінина. У Пегаса насінина, от якщо взяти Пегас не фарбований, цю на цій мамі, на е, ім'я Б двадцять чотири,
ага. Вона ж.
Да, слегка.
вона, вона бурувата. От береш насіння вороху, перебереш е, насіння з Пегасом, мама е, дає так, такий колір насіння, воно навіть там чисто чорного і нема, воно від буруватого до е, світло-коричневого.
Угу.
Вот. І воно...
Ну, а цей агрус.
А цей чорний.
Чорний.
Чорний, цей чорний.
Ну, а ж сама шляпа, вона наклонна, я, яка? Ми ж не знаємо.
Е,
Да.
Форма кошика.
Форма кошика.
Ну, відносно до стебла.
Рослина яка вона?
Дивіться, всі гібриди мають у нас в основній масі сорок п'ять.
Мгм.
Е, корзина пласка, рослина висока, він високий. Це всі посухостійкі гібриди, він е, середньостиглий, він високий. Він формує, ну, ми пишемо там в районі метр сімдесят, метр вісімдесят, але реально, якщо дати багато азотних добрив, ну, в цьому може бути і за два.
За два.
Ну, як Пегас. От Пегас може вирости, ну, Пегас самий високий взагалі, він і два з половиною у нас у людей буває, хто бавиться, дуже, має дуже багато азоту, цей може бути за два. От. Гарного опушення, ну, він потужний, він такий, ну, будь-який гібрид середньостиглий, він високий, він потужний, потижня, е- листовий апарат, він в фазі п'ять-шість листків, п'ять, е, четверта, п'ята пара листків, він вже практично закриває ряди. Тобто в нього такі великі листи, все.
Ну, це, да, це хорошо.
Ну, от.